Друзі, всім вітання, і ви на каналі Паша Міна. І це повертається легенда Need for Speed Most Wanted. Так, друзі, це 11-та серія проходження Need for Speed Most Wanted. Після довгої, дуже довгої паузи ми знову зустрілися. Ну що ж, як бачите, кар'єра пройдена на 11%, якраз 11 серія, налічність у нас зараз майже 2000 гривень та рейтинг 83 тисячі. Добре, давайте подивимося, що у нас там далі є. Зараз у нас чорний список і так, вік. Виграний парі, общий рейтинг 83. Так, добре. Значить, нам треба має бути общий рейтинг 100 тисяч. Давайте тоді одразу. Ой, що це я зробив? Вік, так. Давайте одразу перейдемо у парі. Так, що тут у нас інтересненьке? Давайте. Столкнись з чотирма разними поліцейськими машинами, а затим відірвись від погони. Ну, в принципі, друзі, давайте спробуємо, а з вас буде, як завжди, лайкусик під цим відео. Ну, та підписка на канал, якщо ви тут вперше. Погнали! Так, друзі, все, з першою ми вже столкнулись. Добре. Давайте тоді поїдемо далі. Зараз нам, значить, треба набрати наш уровень розыска. Так, добре, давай, знаєте, як ми зробимо? Типу, ми зупиняємось. Ага. Добре. Летимо далі, друзі. Так, давайте подивимося назад. Ага, ззаді їх навіть не видно. Ми розвертаємося.
Внимание! Начинаем поиск. Объект скрылся.
Ми розвертаємося. Ага. І просто-напросто тако. Опа! І знову розвертаємося. <laughs> Так, ну, в принципі. В принципі, опа. Ага, добре, двоє вже машин. Добре. Ну, все, знову скамимо їх. Чуть-чуть так, тепер. <laughs> Да, Мона. Опа, знову валом. Перевіряв, друзі, просто звук, як він там у нас буде виглядати. Так, добре. Знову. Ну, дивіться, просто зараз просто на. Так, тихо, тихо, тихо. Зараз нам потрібно знищити ці машини, от не знаю. Ну от що може бути. Опа, сюди. Що може бути краще Need for Speed? Звичайненький собі Need for Speed, що там ті Ukraine GTA. Опа. Так, ми робимо ось так.
Так, ну в принципі, зараз лише в нас перший огоньок. Добре, я повернусь, коли вже буде, там, не знаю, другий. Я написала, що виконав якісь парі. Так, добре, я вже майже тут тако нормально добив. Так, нам треба підкріплення дождатися, а то якось, не знаю, дуже скучно. Так, в принципі, я вже там виконав якісь парі, нам писала. Так, добре, ми тормозимо. Будемо їхати тако просто-напросто. Він розвертається. Я даю газу. І він знову розвертається. І дивіться, друзі, я не знаю, чи в мене, правда, воно вийде. Ні, не вийшло. Знову, друзі, розвертаємося. Але ну, це, мені здається, повний скам. Так, куди він? Ні-ні-ні, мені не можна, щоб він від мене відірвався. Так. <laughs> Так, друзі, ще цілих 2 хвилини, йо-моє. Опа. Куди він поїхав? Подожди, подожди, куди він поїхав? А, він там застряг. Да?
Давайте разыщем его. Он недалеко.
Куда? Так я тут, алло. Оп. Все. А він зараз, подожди, друзі, він знищений чи ні? Все, і давайте прям самий файт нанесемо йому. Ну, я вже не знаю, як він, звісно. Так, куди він поїхав? Так, о, до речі, в нас уже огоньок дуже мигає. Так, друзі. Все, ми знищили машину. Чиназис. Так. Ну, в принципі, де ваше там підкріплення? Ё-моё.
Код 6 скрылся. Срочно организуйте поиски.
Так, я тут буду стояти, поки що. Очікуємо наших кентів. Бачите, я виконав одне парі, а саме порча поліцейських машин. Тоді добре, давайте приступимо далі. Що у нас тут добре? Так, все добре, ми це закриваємо. Так, ну що ж, это Мія, ти в курсі? Угу.
Объясняю. Если ты оторвался от хвоста, достаточно свернуть в укрытие.
Так. Та мені ж. Так що, мені, друзі, втікти від них не так уже й важко, то есть. Інтересно, так сказати. Так, добре, що мені зараз треба робити? Общий. О, друзі, нам залишилось ще чуть-чуть, і в нас буде общий рейтинг. Так, нам зараз треба срочно знайти копів. Зараз я по максимуму буду шукати їх. Мені зараз треба їх дуже знайти. Секунду. А ну, знаєте, давайте як ми зробимо зараз, щоб не шукати, ми просто переходимо. А хоча. Де вони? Знаю, знаю, десь вони можуть тут бути. Так, давайте. Ой, а чо? Вони ж мали б взорватися. Так, а ну, тут десь є радар, якщо я не помиляюся, так? Як нам проїхати через нього? Я зараз хочу через цей радар проїхати. Так, секунду.
Де цей радар, йо-моє? Що я не помиляюся, ось це він, да. Да, друзі, оце він. Здаємо назад. А ну, давайте, знаєте, як зараз спробуємо? Я, правда, не знаю, чи це вийде. Це взагалі хороша ідея. О! В принципі, давайте зараз якось заїдемо назад отакого. Так, все, друзі, ідеально. Починаємо розганятися. І погнали через радар, куди ви? Слишком медленно. Прикольно, друзі. А ну, дивіться, от з цієї дороги, в принципі, може вийти розігнатися. Так. Добре, давайте ще раз спробуємо номер 2. Так, ще раз здаємо назад. Спроба номер 2, друзі. Але, звісно, да, Need for Speed давно не записував. Так, все, полетіли. Так, пробуксуємось трошечки. Так, летимо. Давайте. Ще медленно? Подождіть, а скільки тоді має бути? Добре, тоді давайте вже по максимуму наб'ємо наш рейтинг. Як ми зараз це зробимо? Ми переходимо у наше меню. Це. Так, в гараж переходимо. Чорний список і ще раз вибираємо парі. Так. Ще раз з копами нам треба, так? А ну, секунду, що нам там треба зробити? Общий рейтинг 100. Так, друзі, все. Нам зараз буде гонка. Давайте ще раз парі візьмемо. А я вже це не можу, да? Це осталось лише радар. А як мені. Ага, давайте рейтинг наб'ємо зараз. Все. Беремо. Зараз, друзі, в нас точно має вийти. Так, да. Оце це просто найлегший варіант, щоб знайти копів. Так, зразу починаємо сильно таранити їх. Так, рейтинг поки що 0.
Ясно, выполняйте.
Ой, дуже гарно. Це, правда, трошки нас завалило. Ну, добре. Ой. Так, це поліцей. А. О.
Куда он делся, не пойму.
Так, рейтинг 350. Я не знаю, чи мені цього хватить, правда. Так. Я катаюся по поліцейському участку. Ага, ми тут не приїдемо. Все, рейтинг 100. Все? Ага, все, рейтинг 350. Добре, я не знаю, чи мені хватить зараз. Давайте перевіримо. О, ё-моё!
Продолжить патрулирование.
50! 50 просто не хватає. Але щоб так мало що не хватало, ну такого просто ніколи, друзі, не було.
Давайте ми ж з цієї сторони постараємося заїхати. Може, тут якось вийде. Добре, ще раз в гараж переходимо. Я не знаю, просто зараз секунду, я щось повністю заплутався. Так, ще раз беремо рейтинг і давайте вже цю зону виберемо все. Ну, в принципі, має вийти, да. Нам для початку треба їх отако оп, оп.
Диспетчер, Браво 4-1. Здесь 1096, присоединяюсь к погоне.
Так.
Нарушитель на красном Митсубиси.
О, все, так, уже рейтинг 100. В принципі, уже цього хватає нам, але давайте ще трошки пограємося.
Высылайте все свободные экипажи. Нужна помощь.
Опа. Все, добили поліцейську автівочку.
Поняли. Браво 4-1.
Чи назис.
Есть свободная машина.
Все, тепер можна свалювати. Тепер мене точно, друзі, валить. Ну, вже нас якби не знайдуть.
Внимание, прикрытию.
Тобто, вже немає смислу. Так, отут ховаємося.
Ехал на север по Стейт-стрит.
Так.
Оцепление района.
3, 2, 1. Все.
Начать
Так, добре. Рейтинг має закінчуватися. Так. З тобою хочеш погнятися Вік, помниш? Так, добре. Так, все. Все, друзі, у нас общий рейтинг 100 тисяч. Тепер, нарешті, гонка. Так, дуель з суперником. Так, спринт. Так, добре, все, друзі, починаємо. Оце починається самий розгар. Так, чекаємо, поки під'їде наш суперник. Так. Так, уже трошки напряжено, але вони собі уїжджають. Ага, це що? Ага, далі я згадав, у нас будуть такі картки, де ми можемо навіть виграти машину суперника. Це така собі Toyota Supra непогана. Ну, подивимося, подивимося. Я не знаю просто, чи ми з першого разу її виграємо. Я вже, друзі, чесно кажучи, я вже так давно не грав в Need for Speed Most Wanted. Тому я вже, можливо, навіть розучився грати. Так, 3, 2, 1, старт. Так, добре, він виривається вперед, навіть здрав, добре. Але ми поки що, знаєте, як ми зробимо? Якщо там повністю пряма. Давайте отако ж тут так зробимо. Так, ми починаємо відторможуватися. Так, кажу, друзі, я вже давно не грав. Так. Ну, в принципі, ми повністю проіграємо йому, я так бачу. Ну, бо реально, вже я вже не знаю, скільки я в цей Need for Speed не заходив. А чому обірвався цей запис так? Тому що, друзі, я не знаю, що це в мене було, але в мене були якісь баги з інтерфейсом і просто-напросто, ну, я не міг нормально грати. Так, в принципі, ё-моё, машина человеческая. Він газу. Так, ё-моё, тихо, тихо. Так, ми цю дорогу помнимо. Розрив мінус 2. Мінус 2 секунди, тобто, чи як?
Ах, ну що це таке? Так, як ми тут робимо? Ми коли заходимо в поворот, зразу. Ага, це була погана ідея. Ми зараз, в принципі, дуже погано від. Але, в принципі, друзі, 32% тільки пройдено, 33. Так, даємо нітро. Так, ми його доганяємо, друзі. Опа. Але це, звісно, зря було. Тут два кола, якщо я не помиляюся, так? Вроде бы, ну, вроде бы два, як я гадаю. Так, тихо, це ця дорога, я її дуже не люблю. Так, нам зараз головне дуже обережно, куди я дивлюся в сторону. Нет, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Включаємо нітро. Ах! Так, друзі, давай. Газу. Я уявляю, я на монтажі якийсь сюди ще такий фон подставлю. Так, давайте, давайте, давайте. Нет, не можна, щоб він нас обігнав. Так, есть. Ми обігнали, вже впереді. Пряма дорога. Нітро. Скільки ми їдемо? 245. Нормально, це ми вже точно побили. Ух, я навіть не затормозив. Так, тихо. Він затормозив, я не тормозив. Так, а тут зато мені придеться тормозить. Так, все, нітро. Я знаю, це дуже тяжко буде тут. Але вже надо. Так, він врізався, так? Так, вроде бы. Ну, знаєте, друзі, якась дуже напряжена гонка, але в нього, я думаю, ну, Супра швидше, да? 86% пройдено, ні. Не можна наостанок. Ой, тихо, ви бачили? Але це, звісно. Нет! Нет! Нет, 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 нет! Ні. Ох, це все, да? Габелло. Ну, вже 95, да. Добре, давайте начать заново. Ну, як я міг. Добре, давайте. І так, друзі, останні секунди, і я перемагаю. Ух, з другої спроби, чесно кажучи, рука просто, здається, зараз відвалиться. Так, ну ми переходимо далі. <clears throat> Добре, спринт ми пройшли. І останній другий. Фух. Ні, ну я не знаю, просто. Добре, все. Выход, давайте. Рука відвалюється, чесне слово. Так, зразу здаємо просто все нітро. Нітро, тому що нам треба спочатку самого вирватися, бо хочу сказати, Toyota Supra. Це Toyota, логічно, Toyota Supra — це Toyota. Да. Вона, в неї розгін дуже швидкий. Тобто, да, десь по максималці ми можемо й дожати, але спочатку нам теж треба піднажати. Так.
Так, ми тормозимо. Я, до речі, друзі, навчився користуватися тормозом, гальмами. Так, тепер не дуже. Більш частіше ручником пользуюсь, але нормально. Так, ну що ж, в принципі, ми розриваємось на цілу одну секунду. Так, нам треба бути дуже обережним. Нітро теж треба набивати. Тому. Так, і тормозом. Ну, не зараз. От тепер давайте. Так, зайшли. Ідеально, зразу іспользуємо нітро. Звісно, могли б і тудою, але добре. Так, зразу. Сюда, друзі, я трошки провтикав, що дуже сильно відпустив нітро. Так, я дивлюся на повороти. Так, тут сильно. В принципі, я надіюся, що ми відіб'ємо в тих картах. Ну, що так як я переможець, тобто для мене буде вибір. Тобто, ну, три карти, якщо я не помиляюся, вроде бы. Так, три карти. І далі я собі вибираю, ну, там може попастися гроші, деталі і або ж машина суперника. Тобто це теж її продать за хороші кошти. Ну, мій Mitsubishi, мені кажеться, незрівнянний. Так, друзі, він нас уже доганяє. Тут уже, в принципі, не так уже й все. Ага! Він врізався, друзі, це для нас дуже велика фора. Але це Toyota. Toyota Supra. 2 секунди. Там ролик обірвався, ну, я не зміг записати там, ну нічого, ми виграли гонку і зараз ми можемо вибрати два жетони. Це призові жетони, це все. Далі, унікальна отделка. Так, получить унікальний. Добре, давайте от оцей жетон відкриємо. Машина суперника. Добре, і давайте ще унікальний тюнінг. Його візьмемо. Унікальна трансмісія. Так, добре, все, продовжуємо. Поздравляємо! Новий район Кемден Біч. А. <laughs> Добре, переходимо далі. Все, наступний суперник номер 12 в чорному списку. Ізабель Діас. Ісі. Добре. Так. Ти який музончик. Так. Хух, давайте подивимося на машину суперника. Так, ми закриваємо це все. Ага. Добре, давайте відкриємо гараж. Ні, давайте, знаєте, куди заїдемо? В тюнінг. Це тюнінг ж, да? Стайлінг, вон. Кузов. Ага, у нас щось в кузові додалось? Так, добре. О, дивіться, яке гарно. Ні, це таке собі, здається. Так, виходимо тюнінг для своїх. Зараз десь я тут воно бачу, назад. От, о, отдел для своїх. Тюнінг і трансмісії. Все, ми елітний, да, все, корзину. Корзина. Все, приобрести. Да. Так, добре, давайте тоді одразу перейдемо. Так, переходимо у гараж.
І вибір автомобіля. Так, вибираємо мій другий. Це Toyota Supra, а ми можемо його продати за скільки? За 20 тисяч. Добре, поки що не треба, дякую. Добре, давайте в її візьмемо, подивимося, як вона буде виглядати. Давайте візьмемо в город. Да, я хочу. Та йо-моє. Так. Ну що ж, давайте подивимося. Ага. До речі, старт тут є резкий, в принципі. І нітро тут гарно дається. Добре. А на цьому, друзі, наш ролик підходить до закінчення. Я хочу подякувати всім за перегляд, всім, хто додивився його до кінця. Ну що ж, скоро будуть виходити нові ролики також. Ну, надіюсь, що ви зробите підписочку на мій телеграм-канал. Все залишу в описі під цим відео. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.